Всіх вітаю. Позаду чергові 2 тижні великої російсько-української війни. Традиційно говоримо про ситуацію на фронті, про міжнародну допомогу, яка надається Україні, про ті дискусії, які тривають щодо російсько-української війни, щодо шляхів врегулювання, міжнародний вимір, який в останній час набув особливого значення. Якщо ми говоримо про лінію фронту, то можемо говорити про те, що поряд із спробами росіян наступати на стику Сумської і Курської областей на фоні локальних російських успіхів в формі витискання українських сил із Суджанського виступу, загалом має місце така серйозна активізація противника. Поки що вона має форми такого локального масштабу, але загалом, окрім власне Сумщини, де ворог намагається нас вибити із вигідних висот, які знаходяться на кордоні, і зайняти більш вигідні позиції. Також має місце активізація північніше, північно-західніше Куп'янська, тобто спроба розширити плацдарм на західному березі річки Оскіл, який утворився північніше Куп'янська. Також ідуть спроби далі розширювати плацдарм, який знаходиться південніше Куп'янська, відповідно, і наступати далі в напрямку Борової. Також ворог активізувався і має певні локальні успіхи на Лиманському фактично напрямку. Також після наших успішних дій в Торецьку ворог проводить низку контратак і намагається рухатися північно-західніше Торецька, вже власне в напрямку Костянтинівки. Також після наших успішних дій на Покровському напрямку ворог далі намагається тиснути, в принципі, напівколом навколо Покровська, фактично намагаючись перерізати комунікації, які з'єднують Покровськ з Костянтинівкою, відповідно, і також з'єднують Покровськ з Дніпропетровською областю та комунікація, яка знаходиться південніше, відповідно, самого Покровська. Тобто, загалом маємо таку активізацію противника. З іншого боку, ми бачимо подальші технічні пристосування, технологічні адаптації, тобто противник вчиться нашого досвіду щодо використання дронів камікадзе в якості перехоплювачів для боротьби з безпілотниками крилами. Фактично, з іншого боку, українські розробки FPV-дронів на оптоволокні, Уже мова йде про відстань до 20 км дистанцію, яку можуть застосовуватись, і також тестуються зразки, які можуть виявляти джерела РЕБ випромінювання і як наслідок наводитись на це випромінювання, і потенційно це може бути нова ніша, яка дасть Україні певну тимчасову і дуже важливу перевагу, оскільки, звичайно, боротьба в електромагнітному спектрі – це вже давно не якби засіб бойового оперативного забезпечення, як це раніше йшло, а це повноцінний вимір протиборства і дуже важливий вимір, оскільки обидві сторони дуже залежать саме від радіоуправління, і як наслідок РЕБ, РЕР набуло такого важливого значення. Також за ці 2 тижні відбулася низка російських атак комбінованих, в тому числі масована комбінована атака, це було в ніч з 5 на 6 квітня, відповідно, де були задіяні і ракети «Калібр», і балістичні ракети, і крилаті ракети повітряного базування. Також мала місце трагедія в Кривому Розі, також постійно піддаються впливу великі міста, великі урбанізовані зони в ближньому тилу. Фактично це Одеса, це Запоріжжя, Дніпро, це Харків. Ось, тобто Росія чітко демонструє те, що вона й далі проводить тотальну війну, частиною якої є нанесення ударів по цивільній інфраструктурі, по, власне, громадянам, знищення громадян без жодної воєнної логіки. Відповідно, тобто таким чином Росія далі себе дискредитує, і це має вплив, звичайно, і на міжнародне середовище, якщо ми говоримо, про що буде пізніше. Також паралельно продовжуються успішні дії українських ударних безпілотників, в даному випадку щодо знищення таких систем важливих, як ППО, тобто маємо чергові підтвердження знищення різних модифікацій систем БУК, систем «Панцир», тобто ці елементи, які раніше застосовувались в доволі безпечному тилу, зараз стають все більше вразливими і вразливими саме від безпілотних систем, що є дуже важливо, тому що вже цього року заявлено амбіцію виготовити більше 4 мільйонів безпілотників тактичної зони і, звичайно, тисячі безпілотників оперативної зони і також стратегічної зони. Тобто це дуже важливо в цьому контексті, такі технічні адаптації і застосування по таким важливим об'єктам бойової побудови противника. З іншого боку, мали повідомлення від німецького видання Bild, яке дало деталі щодо виробництва української САУ 2С-22 «Богдана».
Тобто ціна абсолютно конкурентна, це лише 3 мільйони доларів за одиницю, в той час як, наприклад, гаубиці М37, це там, здається, порядка 30-35 мільйонів доларів один зразок, фактично. Тобто принципово інша вартість цього. І також важливо, що їх виробляють щомісяця 20+, і що виробництво, скажімо, окремих комплектуючих важливих, воно продубльоване, тому немає такої загрози, коли наноситься ураження, наприклад, противником по об'єктам зборки, і як наслідок зупиняється виробництво. І фактично бачимо, як все більше ці САУ вони йдуть у війська, тому що ті артилерійські системи, які передавалися нашим партнерам у 2022-2023 роках, ресурс ствола він є вичерпним. Як відомо, до 2000 пострілів є ресурс щодо того, що потім треба ремонтні роботи проводити вже серйозні, починається деформація ствола фактично. А тут ми бачимо, що ці САУ масово пішли, і були повідомлення і про 55-ту окрему артбригаду, і про артилерію корпусу морської піхоти. Тобто це все більше масова саме наша українська національна САУ. Так, це вже не та Богдана, яка була на початку 2022 року, дослідні зразки. Це вже більш довершена система, скажімо, і з точки зору того ж апарату заряджання, який є, відповідно. Тому, звичайно, це є великий прогрес і це основа для того, щоб йти до партнерів і говорити про те, що вони нам далі надавали відповідне фінансування. Тим паче, що дійсно маємо нові ініціативи з боку партнерів, готовність скандинавських країн підтримувати виробництво, яке здійснює Україна, готовність країн Бенілюксу підтримувати відповідні ініціативи поряд із передачею, власне, озброєння зі своїх складів і в тому числі готовність передавати F-16 з боку Бельгії, яка була озвучена під час візиту прем'єр-міністра Бельгії Барта де Вевера до України. Загалом, якщо переходити до міжнародного виміру, то тут варто означити декілька моментів. Момент перший ключовий – це що все-таки адміністрація Трампа, виходячи з тої риторики, яка йде, починаючи з найвищого рівня, тобто від президента 47-го Сполучених Штатів Америки і далі, державний секретар і нижче, то збільшилася кількість такої агресивної нервової риторики по відношенню до Російської Федерації. Тобто і сам Дональд Трамп 30 березня заявив, що йому не подобається, що Росія не готова до мирного процесу, до дипломатичного врегулювання. Далі державний секретар США в рамках якраз візиту на міністеріаль НАТО заявив, що Росія повинна продемонструвати готовність до врегулювання протягом тижнів, а не місяців.
Ну і також в рамках засідань Ради безпеки ООН була відповідна риторика. І також, якщо вірити теж ЗМІ, що в рамках міжвідомчого процесу, який має місце, все більше є якби розуміння, що Росія не налаштована на врегулювання на основі компромісів. Тобто тут ми бачимо певну зміну і певну втрату якби ілюзій, тому що ми пам'ятаємо, що починала адміністрація Трампа, які в них були заяви. Тобто ми бачимо такий прогрес, який відбувається. Звичайно, питання, коли адміністрація Трампа визнає, що Росія не готова до компромісного дипломатичного врегулювання, і що буде далі відповідно. З іншого боку, на жаль, все-таки адміністрація Трампа далі чітко говорить про те, що європейська безпека – це відповідальність європейців. Як наслідок, буквально ось завтра, 11 квітня, буде вперше засідання контактної групи з питань оборони України, де американський міністр оборони взагалі не буде присутній. Тобто, якщо попереднього разу в середині лютого міністр оборони США був хоча б присутній, хоча нічого ми не отримали від США, жодних пакетів нових допомоги, і все, що ми отримуємо зараз, це все, що було схвалено ще з адміністрації Байдена, то тепер міністра оборони США взагалі не буде. І це, звичайно, показово, тобто ця адміністрація продовжує систематично реалізувати політику, в основі якої ідея, що безпека Європи – це відповідальність європейців. Саме європейці мають перейняти на себе відповідальність з допомогою України, як наслідок, наприклад, американці виходять із логістичного хабу Жешув-Ясьонка, який знаходиться в Польщі, який був головними логістичними воротами, якщо ми так говоримо, надання допомоги Україні, де ця вся допомога акумулювалася, потім перетинала кордон і, власне, розподілялася між військами. Тобто та історія, яку в тому числі New York Times описали, про що теж варто буде згадати. Тобто в цьому плані якби все доволі послідовно, і поки що це, звичайно, питання там більше символів, але ці символи матимуть практичні наслідки. Тобто, що ми будемо робити, коли допомога від США вичерпається, та, яка була схвалена ще з адміністрації Байдена, і тобто наскільки Європа готова компенсувати це все, наскільки американці готові продавати відповідне озброєння на європейські гроші в інтересах України. Вже Україна зі свого боку навіть звернулася, як можна зрозуміти з заяв Володимира Зеленського, до американців з пропозицією купляти відповідне озброєння. Тобто це є дуже важливі практичні питання, особливо на фоні, знову ж таки, очільник європейського командування США, він же командувач сил НАТО в Європі, генерал Каволі, в рамках слухань, які спочатку були в Сенаті, потім в Палаті представників, так підтвердив, що Україна залишається критично залежною від США по, в першу чергу, перехоплювачам до системи ППО ПРО, тобто до Петріотів, до систем NASAMS, до ЗРК «Хок».
І друге, це, звичайно, розвідувальні дані. Ось, тобто це питання є практичними, поряд із тим символізмом, що міністра оборони США цього разу не буде і, скоріше за все, він і не повернеться на ці засідання. І тепер перебирають на себе головування Велика Британія і ФРН. ФРН як другий найбільший донор в абсолютних показниках, Британія як держава, яка дуже часто задає тон допомозі України і утримує якби дипломатично той консенсус щодо необхідності допомоги України, тобто тримає коаліцію на допомогу України, це є дуже і дуже важливо. Ну і останнє, це от, власне, згадана стаття New York Times, яка була опублікована 29 березня, і вона наробила дуже багато шуму, тому що якби вона вкотре показала, що ми і досі, багато хто як сприймає цю статтю, багато хто і досі вважає, що там наші інтереси, американські інтереси, вони є ідентичними, але це далеко не так, і ми бачимо це не лише з адміністрацією Трампа, але ми бачимо, як це було з адміністрацією Байдена, і це мало свій вплив на воєнну стратегію, тобто яка допомога надавалася Україні, як розвідувальні дані надавалися Україні, на ті чи інші форми оборонного планування і воєнних стратегій. Тобто ця стаття, звичайно, на жаль, це не стільки професійна дискусія, як значна частина цього це політизація. Це теж спроба перекласти відповідальність адміністрації Байдена на інших, на Україну в першу чергу, щодо того, чому ми опинилися саме в такій ситуації, в якій ми опинилися. І це якраз мінус цієї статті, що це не про спробу чесно аналізувати те, що мало місце, або не лише про спробу чесно аналізувати, тому що спроби там все-таки є, але це і часткова політизація. І при цьому це якби лише підтверджує, знову ж таки, ту тезу, яка озвучувалась неодноразово, про те, що адміністрація Байдена в своїй політиці вона керувалася ідеєю про те, що Росія не повинна програти, Росія не повинна перемогти, Україна не повинна програти. Тобто мови не йшло про те, щоб створити, особливо у 2022 році, коли було таке вікно можливостей, такої переваги України в силах і засобах, щоб ми могли швидко звільнити всі ті території, які ворог окупував щонайменше після 24 лютого 2022 року, тому що, як відомо, адміністрація Байдена побоювалась неконвенційної ескалації. І завдяки статті New York Times ми дізналися, що саме від генерала Суровікіна, який, як відомо, в жовтні 22 року перейняв управління міжвидовим угрупованням військ, яке здійснює агресію проти України, російського угруповання, саме він говорив про можливість неконвенційної ескалації в випадку успішних дій України на Херсонщині, тобто там, наприклад, не просто витискання російських сил, перепрошую, із Херсонщини правобережної, але і оточення і знищення таких сил із можливістю потім прориву українських сил на інший берег Дніпра і створення загрози для Криму про що там свого часу писав і Боб Вудвард в своїй книзі, але так, скажімо, ну, якби непрофесійно, що люди неправильно трактували ті чи інші моменти. Тому на загал, з одного боку, по міжнародній складовій ми маємо все більше розчарування адміністрації Трампа неготовністю Росії йти дійсно на дипломатичне компромісне врегулювання і ні про яке там припинення вогню всеосяжне до 20 квітня вже на сьогоднішній момент не йде мова, але що буде далі, чи будуть якісь проактивні кроки з боку адміністрації Трампа, невідомо. Так само, як і далі перекладають відповідальність на європейців американці, ну і при цьому йдуть паралельно дискусії щодо того, чому ми опинилися в тій точці, в якій ми опинилися. На жаль, це не професійні дискусії, це, на жаль, дуже заполітизовані дискусії. Але, з іншого боку, це очікувано, тому що якщо Україні вдасться підвести до висновку, що України вкрали фактично право на швидку перемогу у 2022 році, тепер мають нести відповідальність за це з точки зору підтримки довгострокової, звичайно, це нашим партнерам деяким не дуже сподобається, і тому така спроба перекласти всю відповідальність на Україну, знявши з себе всю відповідальність. Ну і, як то кажуть, last but not the least, дуже теж такий цікавий показовий момент, що у висвітленні російсько-української війни змінилися дещо наголоси, тобто зараз з'явився і підтримується якби такий наратив, звичайно, він відображає об'єктивну реальність, але це цікавий наратив про те, що Україна за рахунок розвитку безпілотних різних систем, засобів ураження, розвідки, мінування, може компенсувати дефіцит особового складу, як наслідок має рецепт для проведення ефективної активної оборони з метою стабілізації фронту. І що цікаво, цього якби висновку дотримуються різні, часто ворогуючі фракції серед західних експертів. І, звичайно, ЗМІ теж підхопили цю ідею і активно її тиражують, і це, звичайно, важливо для України. Це ніяким чином не знімає питання якісної підготовки, управління людським потенціалом, але це є певний контраргумент, особливо на фоні тих тез, які були особливо в другу половину 2024 року, на фоні якби більш активного просування противника. Зараз темпи просування за перший квартал є найменшими, фактично порівняно із третім-четвертим кварталом 2024 року. Тобто зараз на Заході ще домінує такий цікавий наратив. Звичайно, не можна виключати того, що Росія поновить наступальні зусилля десь із травня цього року, після перегрупування, після підготовки додаткових резервів, але той факт, що З'явився цей наратив, який відображає ідею, що розвитком безекіпажних платформ різних типів можна компенсувати брак особового складу. Це є теж для України певний якби позитивний момент на фоні паралельної до бойових дій боротьби наративів, які, як ми бачимо, є дуже і дуже важливим. Тобто загалом ми і далі в стратегічній оборонній операції проводимо активну оборону, яка комбінує удари в глибину і проактивні дії з контратаками на лінії фронту. Ціль залишається незмінною – це змусити Росію відмовитись від своїх агресивних планів і почати дійсно вести переговори не через диктат, а саме переговори з врахуванням позиції України і ключових українських національних інтересів.